<звучить> Я все життя пливу за течією. Привіт. Ти в нормі? Напередодні Гріздва. Мені ввижається зло. зник. На його місце прийшов дехто інший. То ти псих. <звук> <звук> Цікаво, що ж там коїться? Хто ж його знає? Що? Неслух. Санта усе бачить. Неслухи будуть покарані. Неслух. Ми знайшли тіло. Той, хто це зробив, був одягнений як Санта. Нечемних людей треба карати. Okay. Oh, oh. <smart noise> ти робиш? Не забувай, хто ти є, і що ты робишь <smart noise> Тихої ночі, а тепер до нас іде Санта.